Вишитий рушник – це класика української народної культури, це важливі віхи у житті кожного українця. Волинський рушник Ковельського району вражає розкішним рослинним орнаментом та вишиттям в техніці гладь і хрестик. Досліджуючи вишивальні традиції, найпоширенішим типом орнаменту, що зустрічається на даних рушниках, є рослинний. Із розмаїттям провідних рослинних мотивів виділяються квіти. Рослинні, особливо квіткові узори, є найбільш близькими до природи та широко використовувані на рушниках. Часто є вишита ружа, листок і пуп'янок, що складають цілісну систему триєдності. У ній закладено народження, що уособлюється пуп'янком, розвиток безпосередньо квітка та безперервність життя зелений листок. В деяких рушниках є зображення птахів, переважно вони вишиті у парі, обернені голівками один до одного, або тримають у дзьобику ягідку калини, або сидять в основі дерева, символу нової сім'ї, що є характерною ознакою весільного рушника. Окрім орнаментів, характерним для значної кількості рушників є надписи, різноманітні підписи, як словесні, так і цифрові. Зокрема, на деяких рушниках центральне місце відведене сюжетній композиції «Дівчина в українському вбранні з коромислом», нижче композиції надпис до сюжету. За колоритом рушники поділяються на двоколірні та поліхромні, коли поєднуються три і більше відтінки. Двоколірні рушники переважно мають чорно-червону кольорову гаму, а в поліхромному домінує зелений колір та є незначні вкраплення синього, жовтого або іншого кольору. Тож бажаємо, аби вишитий рушник став прикрасою вашої оселі та вашого життя.